Літо добігло кінця, однак тільки за календарем, бо в Україні цей тиждень буде спекотним.
третього вересня у нас небо буде з великою кількістю сонця та тепла, тому температура повітря суттєво не зміниться. Це в денні години досягатиме двадцяти шести — тридцяти одного градусів в різних районах області. Житомир, як на півдні розташований, найтепліше, це двадцять вісім — тридцять градусів. І нічні температури також у нас істотно не зміняться в межах дванадцять — сімнадцять градусів.
четвертого та п'ятого вересня буде хмарно, проте температура повітря суттєво не зміниться.
Тобто небо буде переважно похмурим з невеликими сонячними проясненнями. Дещо знизиться температурний режим, в денні години це на три-чотири градуси. Матимемо двадцять, там в межах двадцять два — двадцять сім градусів в різних районах області. Нічна ж температура всередині тижня істотно не зміниться, це тринадцять — вісімнадцять градусів. І так як все-таки проходитимуть атмосферні фронти, то з'являється більша ймовірність проходження дощу місцями по території області, неістотний короткочасний дощ. Це всередині тижня.
Вітер буде помірним. Наприкінці тижня його максимальна можлива швидкість від семи до дванадцяти метрів за секунду, що є в межах норми, розповіла синоптикиня.
І вже на кінець тижня ми також матимемо більш стійку повітряну масу, опади у нас також не очікуються, вже вони зменшиться їхня ймовірність, вітер залишиться таким же ж. І температура буде також у нас літньою, в нічні години тринадцять — вісімнадцять, в день двадцять три — двадцять вісім градусів.
У зв'язку з високими показниками температури на Житомирщині оголошено п'ятий рівень пожежної небезпеки.
Тому закликаємо всіх уважно поводитися з вогнем. Будь-який маленький недопалок може стати причиною великого лиха. Також в умовах підвищеної температури повітря потрібно бути уважними до себе та до своїх близьких, обмежити час перебування на відкритому сонці, завжди мати при собі пляшку чистої питної води та дбати про тваринок.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.